Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерна вимили дотла, як навіть марево виймали з печі, витягали прямо із горшків, окраєць виривали з рук малечі із торбинок нужденних стариків. А кажеш, не було голодомору?
Пекельні цифри і слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Роки ті чорні, голод, голод, у лютій сталінській страшній тінь смерті шастала по стінах мільйонів. Боже мій, не долічилась Україна.
В історії ж пером швидким писались гімни і хорали, а ці пекучі сторінки з історії повикидали. В руках, що виростили хліб, не залишили і зернини. Ні, рід наш в горі не осліп, ти все згадаєш, Україно.
Згадай усе ти, щоб воздать близьким і дальнім людоморам, хоч радість легше пам'ятать, та треба пам'ятать і горе.
А люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикались у хатах та й мруть. Сумують комини без диму, а за городами, за тином могили чорні й ростуть.
Гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами за церину і засипають без домовини. Минають дні, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і кропивою поросло. Ні труни, ні хрестів, ані тризни, прямо в яму на віки віків. Чорна сповідь моєї вітчизни і її мова.
Ні віночка, ні навіть барвінку, наче падалець під вітрюган, то причастя твоє, Україно, українцю, то твій талісман.
У той рік заніміли зозулі, накувавши знедолений вік. Наші ноги розпухлі узули, кирзаки, різаки у той рік.
У той рік мати рідну дитину клала в яму, копнувши під бік, без труни, загорнувши в рядину, а на ранок помер чоловік.
У той рік і гілля, і коріння затрощив буревій навкруги, і стоїть ще й тепер Україна, як скорботна німа край могил.
Боже, що там у тебе в руці? Дай мені, Боже, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці.
Бачиш, мій Боже, я ще дитинка, тож підрости хоч би трохи, світу не бачила білого. Боже, я пташенятко прибите в дорозі, хоч би одненьку пір'їночку дай. Боже, зроби, щоб їсти не хотілось. Холодно, Боже, сніг дуже білий. Боже, що там у тебе в руці?
Боже великий, всевладний, яви нам свою могуть, дай розпізнати правду, праведників не забудь.
Дивляться в твої очі мільйони скатованих душ. Пригорни й, посели на спочинок, та їхнього сну не наруш.
Запалила свічку, запалила, щоби більше лихо не ходило. Хай палає свічка світлом білим, щоб бабусі серце не боліло, щоби більше не прийшло те горе, хай горять свічки голодомору.
Чуєш, душі аж до неба кличуть, хай горять вогненні білі свічі, пам'ятники болю з колосками, нехай світить кожен дім свічками, хай цей вечір в кожному віконці буде крапля вогняного сонця.
Щоб в бабусі серце не боліло, запалила свічку білу.
Аби смерть важка вже не ходила, запалила свічку, запалила.